Вулиця Ольги Кобилянської нині перетворилася у справжній читальний зал під відкритим небом. Так обласна наукова бібліотека імені Михайла Івасюка відзначала своє професійне свято. Бібліотекарі винесли свої скарби на загальний огляд. Тут найкращі видання, унікальні книги, сучасні журнали та наукові праці, навіть музика та ноти.
Наш відділ налічує понад три тисячі вінілових платівок, на яких збереглися записи і відомих виконавців, як і вокалістів, так і оркестрів під керівництвом відомих диригентів. Я впевнена, що такий багатий фонд зібраний саме у нас. Ми цим пишаємося. А також фонд налічує сорок п'ять тисяч нотних видань. Це найбільше зібрання в області, яким ми теж пишаємося.
Окрім паперової продукції, бібліотекарі розрекламували і сучасні підходи до бібліотечної справи. Адже вже декілька років поспіль книгозбірні намагаються долучити до своїх звичних послуг ще й новітні.
І у нас є такі сім інформаційно-ресурсних центрів «Вікно в Америку». Це інтернет-центр за допомогою посольства США відкрито було. Також «Вікно в Америку», де працює клуб англомовної літератури, можна вивчити англійську мову безплатно. Також і у нас там електро... читаємо в новому форматі. Це електронні книги, рідери в нас, планшети. На все можна це отримати, сучасний читач може в нас отримати.
Є також електронний каталог та віртуальна довідка всіх видань, які є в бібліотеці. Тут також працює регіональний тренінговий центр, де пенсіонери вчаться працювати з комп'ютером та інтернетом. Загалом бібліотекарі готові на все, лиш би люди приходили до них та читали будь-що і в будь-якому вигляді – вітчизняну літературу чи іноземну, наукову чи розважальну, книги маленьких форматів чи велетні. Але міні-опитування на вулицях міста показало, що чернівчани хоч і запевняють, що читати треба, але далеко не всі користуються послугами бібліотек.
Не пам'ятаю, я взагалі не ходжу. Я вже стара.
Ну, читаємо, але більш такі книги, які пропонують подруги, друзі, а так ми не читаємо. В бібліотеку не ходимо.
Обычно это все уже есть в электронном виде в интернете, но иногда интереснее вживую почитать в книге, а не в мониторе.
Ще то да, треба ходити в бібліотеку, цікаво так, щоб піти, почитати, лише тримати час.
Щоб розум набиратись в бібліотеки.
Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.